Ще у листопаді поблизу колишнього заводу «Полярон» вирубали 15 дерев рідкісної породи багряника японського. Як виявилось, незаконно. Це помітив місцевий мешканець Микола і надав розголосу. Пройшло уже 3 місяці, а результату жодного. Більше того, активіст помітив, що дерева й надалі рідшають. Ще 12 багряників зрубали днями. У місті збитки оцінили, а з прокуратури, за його словами, лише відписки.
Пошкодженим деревам статус речових доказів не надавалось. А тому порядок видалення дерев може здійснюватись в межах діючого законодавства. Я цього не розумію, тому що був чітко проведений акт огляду дерев, і це, ну, я вважаю, це дуже вагомий доказ, який, в принципі, мав повпливати на цю ситуацію.
У Державній екологічній інспекції у Львівській області нам повідомили, що директору компанії генерального підрядника ТОВ «Флагман-Капітал» неодноразово надсилали листи-виклики. Однак реакція нульова. Збитки ж оцінюють майже у 20 тисяч гривень.
Загалом Держекоінспекцією зафіксовано 62 дерева, зрізка незаконна. І готуємо матеріали для пред'явлення шкоди. Але є момент в цьому, що не користувач, не забудовник, який має певну інвестиційну угоду, а саме власник і користувач земельної ділянки станом на сьогодні до нас не з'являється.
В управлінні екології Львівської міської ради запевняють, ані дозволів, ані погоджень на вирубування забудовник не має. Компанія зверталась до міста ще до інциденту по дозвіл на видалення зелених насаджень. Коли ж отримали відмову, зрубали самовільно. Відтак до місцевого бюджету не надійшли 590 тисяч гривень. Саме така сума на завдані збитки.
Станом на сьогодні жодних дозвільних документів їм так і не видавалося. В рамках минулих подій, згідно звернень, було відкрите кримінальне провадження, чим було нас повідомлено прокуратурою номер 1. Станом на сьогодні, згідно інформації прокуратури, триває досудове розслідування і жодних дозволів на ті дії, які вони вчинили минулого тижня, а саме обрізку таку жорстку, знову порядка 12 дерев, їм ніхто не давав.
Дізнатись позицію фірми ТОВ «Флагман-Капітал», яка є генпідрядником та охороняє будівельний майданчик, нам так і не вдалося. Телефоном нам повідомили.
Наразі в мене немає ніякої інформації, не можу вам нічого сказати у відповідь.
Кримінальне провадження у справі зелених насаджень наразі розслідує слідчий відділ Сихівського району.
Було відкрито кримінальне провадження за статтею 356 Кримінального кодексу України. Це самоправство. Санкція статті передбачає обмеження волі терміном до 3 місяців. Наразі працівники поліції встановлюють суму заподіяних збитків, а також чи сплатив забудовник кошти для відшкодування зелених насаджень.
По завершенні досудового слідства і стане відомо, яке покарання очікує на недобросовісного забудовника – адміністративний штраф чи кримінальна відповідальність. Доля ж вцілілих багряників японських залишається під питанням. Юрій Герун, Юрій Герасимов, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.